Ви коли-небудь відчували дивне поколювання в руках чи ногах, ніби невеликі удари струмом або уколи голками? Чи помічали, що ваша пам'ять все частіше підводить, змушуючи забувати прості речі у повсякденному житті? Або, можливо, той постійний стан втоми, який не зникає навіть після гарного нічного сну. Ці ознаки здаються звичайними, але можуть приховувати набагато серйознішу проблему – прихований дефіцит вітаміну B дванадцять. Це набагато поширеніша проблема, ніж більшість людей уявляє. Дослідження показують, що значна частина населення світу має певний ступінь недостатності цього вітаміну. І найтривожніше те, що у більшості випадків дефіцит виявляється лише тоді, коли симптоми вже серйозно розвинуті, часто завдаючи шкоди, яка може бути незворотною. Багато хто вважає, що нестача вітаміну B дванадцять стосується лише вегетаріанців і веганів, адже цей вітамін міститься головним чином у продуктах тваринного походження, м'ясі, яйцях, молоці та рибі. Але це не так. Навіть люди, які регулярно вживають ці продукти, можуть мати дефіцит. Це відбувається тому, що на засвоєння B дванадцять впливають різні фактори: природне старіння, зміни у роботі кишечника, тривалий прийом певних ліків і навіть харчові звички, які здаються правильними, але насправді є недостатніми. Чому ж цей вітамін такий важливий? Вітамін B дванадцять відповідає за життєво необхідні функції в організмі. Він бере участь у формуванні еритроцитів, червоних кров'яних клітин, допомагає транспортувати кисень, захищає нервову систему і безпосередньо пов'язаний із виробленням нейромедіаторів, які регулюють наш настрій, життєвий тонус та ясність мислення. Коли рівень цього вітаміну знижується, тіло починає подавати непомітні сигнали, які, якщо їх ігнорувати, можуть перерости у серйозні проблеми. Симптоми дефіциту B дванадцять часто плутають із перевтомою, стресом, нестачею відпочинку чи навіть передчасним старінням. Але справжньою причиною може бути саме відсутність цього необхідного поживного елементу. І тут криється небезпека, коли ми не розпізнаємо сигнали, нестача прогресує непомітно і поступово погіршує якість життя. У цьому матеріалі ми розглянемо чотири найсерйозніші симптоми дефіциту вітаміну B дванадцять. Останній з них може здатися нешкідливим на перший погляд, але саме він є найважливішим тривожним дзвінком. Ми також зрозуміємо, чому багато звичайних аналізів не здатні правильно виявити цю нестачу і який діапазон рівнів B дванадцять насправді вважають ідеальним фахівці, щоб організм залишався захищеним. Ця інформація може стати вирішальною різницею між життям, сповненим енергії, ясності думок і сили, та серйозними проблемами, яких можна було б уникнути завдяки простій корекції. Тому будьте уважні, адже далі ми розкриємо сигнали і факти, які можуть змінити ваше уявлення про власне здоров'я.
Перший симптом, який заслуговує на особливу увагу, це анемія, що супроводжується сильною втомою та постійною апатією. Вітамін B дванадцять є необхідним для правильного утворення еритроцитів, клітин, які відповідають за транспортування кисню по всьому тілу. Коли рівень B дванадцять низький, ці клітини починають вироблятися деформованими і більшими за норму, стан, відомий як мегалобластна анемія. А що це означає на практиці? Це означає, що транспортування кисню до мозку, м'язів і органів стає порушеним. Без достатньої кількості кисню організм переходить у режим економії енергії. Саме тому багато людей скаржаться на брак сил, труднощі у виконанні простих завдань, втрату м'язової сили і навіть задишку в ситуаціях, які раніше не вимагали жодних зусиль. Часто думають, що така втома з'являється лише через стрес, напружений ритм життя або вік. Але у багатьох випадках справжня причина криється саме у дефіциті вітаміну B дванадцять. Організм не здатний залишатися енергійним без цього важливого нутрієнта. Люди, які виправляють цю нестачу, часто відзначають справжнє перетворення, енергія повертається, настрій покращується, а життя ніби дає новий шанс. Другий симптом, який не можна ігнорувати, це поколювання, судоми та слабкість у ногах. Вітамін B дванадцять відіграє ключову роль у формуванні мієлінової оболонки, шару, який вкриває і захищає нерви. Без цього захисту передача нервових імпульсів порушується. І коли це відбувається, з'являються неврологічні симптоми, що виходять далеко за межі звичайної втоми. Поколювання в руках і ногах та відчуття уколів голками чи оніміння може бути одним із перших сигналів, що нерви працюють неправильно. У деяких випадках судоми стають частішими, навіть без фізичного навантаження. А в більш складних ситуаціях людина може відчувати слабкість у ногах, ніби їй бракує стійкості, щоб утримати власне тіло. Цей стан може перерости у ще серйознішу проблему, так звану периферичну нейропатію, яка впливає на чутливість і рухи. Уявіть, що ви не можете надійно тримати предмети чи вам важко йти рівною лінією. Це прямий удар по автономності та якості життя. І ось важлива деталь: дуже часто рутинні аналізи не показують чітко, коли є функціональний дефіцит вітаміну B дванадцять. Референсні значення, які лабораторії вважають нормальними, можуть бути недостатніми для правильного функціонування нервової системи.
Через це тисячі людей отримують результати аналізів, що виглядають нормальними, але при цьому продовжують страждати від очевидних симптомів нестачі. Тому так важливо звертати увагу на сигнали, які подає тіло. Надмірна втома, апатія без видимої причини, постійне поколювання і м'язова слабкість – це тривожні ознаки, які не можна ігнорувати. Тіло подає підказки задовго до того, як проблеми стають серйозними, і вміння їх розпізнати може запобігти тяжким ускладненням. Третій серйозний симптом дефіциту вітаміну B дванадцять – це втрата пам'яті та труднощі з концентрацією. Це відбувається тому, що цей вітамін безпосередньо пов'язаний зі здоров'ям центральної нервової системи. Без нього процес утворення мієлінової оболонки, шару, що захищає нейрони, порушується. І коли цей захист слабшає, комунікація між нервовими клітинами стає повільною та неефективною. Результат помітний у повсякденному житті, часті забудькуватості, труднощі із запам'ятовуванням нещодавньої інформації, провали пам'яті, які можуть здатися дрібними, але суттєво ускладнюють повсякденну рутину. Часто людина може запитувати себе, що ж я зараз збирався зробити, або що я їв учора на обід. Така повторювана забудькуватість може здатися простою неуважністю, але часто вона безпосередньо пов'язана з нестачею вітаміну B дванадцять. Крім пам'яті, страждає і концентрація. Читати книгу, навчатися чи навіть дивитися фільм може стати справжнім випробуванням, адже мозок ніби не здатний утримувати чи впорядковувати інформацію так, як раніше. Це породжує фрустрацію і може впливати як на особисте, так і на професійне життя. І на цьому все не закінчується. Численні дослідження пов'язують тривалий дефіцит вітаміну B дванадцять зі зростанням ризику деменції та навіть із прогресуванням хвороби Альцгеймера. Це показує, наскільки важливо підтримувати адекватний рівень цього вітаміну не лише для підвищення енергії, а й для збереження ясності мислення та захисту мозку від дегенеративних захворювань. Четвертий симптом, можливо, найсерйозніший – це зміни настрою, які можуть перерости у депресію. Мало хто знає, але вітамін B дванадцять безпосередньо залучений до вироблення важливих нейромедіаторів, таких як серотонін, допамін і норадреналін, речовин, що регулюють емоційний баланс, відчуття задоволення, мотивацію та навіть почуття добробуту. Коли B дванадцять бракує, організм не може виробляти ці нейромедіатори у достатній кількості. Результатом може бути стійка печаль, напади тривоги, відчуття внутрішньої порожнечі, а у більш тяжких випадках – глибока депресія. Існують свідчення людей, які роками проходили дорогі медикаментозні та терапевтичні курси, але справжнє полегшення отримали лише тоді, коли усунули дефіцит цього вітаміну.
Це не означає, що B дванадцять замінює психологічне чи психіатричне лікування, але його нестача може бути тихим і потужним фактором, який посилює або навіть запускає емоційні проблеми. Усвідомлення цього симптому є ключовим, щоб уникнути серйозного порушення емоційного життя. Таким чином, дефіцит вітаміну B дванадцять впливає не лише на фізичне тіло, а й на розум і емоційний баланс. Саме тому так важливо вчасно розпізнати ці ознаки. Тепер, коли ви вже знаєте основні симптоми дефіциту вітаміну B дванадцять – сильна втома, поколювання, втрата пам'яті та зміни настрою, настав час поговорити про ще важливіше, чому так багато аналізів вводять в оману і який насправді є ідеальний рівень цього вітаміну в організмі. У більшості лабораторій референтні значення зазвичай коливаються від ста дев'яноста до вісімсот пікограм на мілілітр. Але ось у чому проблема: багато людей мають результати в межах цієї нормальної зони і все ж страждають від явних симптомів дефіциту. Це відбувається тому, що перебувати в межах норми ще не означає мати оптимальний рівень. Інтервал був визначений занадто широко і тому може приховувати справжню картину. Оптимальним, згідно з сучасними дослідженнями та думкою фахівців, є рівень вітаміну B дванадцять у межах сімсот — дев'ятсот. Саме в цьому діапазоні організм здатний виробляти здорові еритроцити, підтримувати належне функціонування нервової системи та забезпечувати психічний та емоційний баланс. Нижче цього рівня, навіть якщо аналіз вважається нормальним, уже можна відчувати наслідки нестачі. Ще один важливий момент полягає в тому, що вітамін B дванадцять не діє самостійно. Йому потрібні союзники, наприклад, фолієва кислота, також відома як вітамін B дев'ять. Разом вони працюють над утворенням клітин крові та захистом дезоксирибонуклеїнова кислота. Саме тому, перевіряючи рівень B дванадцять, важливо оцінювати і рівень фолієвої кислоти, адже поєднаний дефіцит може ще більше погіршити симптоми. А що ж із добавками? Тут усе індивідуально. Декому достатньо невеликих щоденних доз, іншим потрібні значно більші кількості, особливо коли порушене кишкове всмоктування. У деяких випадках достатньо капсул або сублінгвальних крапель, а в інших – ін'єкції є найбільш ефективним способом. Важливо не покладатися лише на звичайний полівітамінний комплекс, адже більшість із них містить занадто низькі дози B дванадцять, які не здатні виправити справжній дефіцит. Слід пам'ятати, що прийом добавок не має бути випадковим. Оптимально здавати аналізи регулярно, щонайменше двічі на рік, щоб відстежувати зміни і коригувати дозування у разі потреби. Мета полягає не лише в тому, щоб бути в межах норми, а в тому, щоб досягти рівнів, які реально захищають мозок, кров і нервову систему.
Тому, якщо ви впізнали в собі хоча б деякі симптоми, які ми згадували, постійну втому, поколювання, часті забудькуватості чи зміни настрою, не ігноруйте їх. Організм завжди подає сигнали ще до того, як проблеми стають серйозними. Усунення дефіциту вітаміну B дванадцять може означати не лише більше енергії щодня, а й ясність мислення, емоційну рівновагу та навіть профілактику серйозних захворювань у майбутньому. Дбати про цей вітамін означає інвестувати у якість життя, у повноцінне здоров'я та в роки, наповнені більшою життєвою силою. Не чекайте, поки симптоми загостряться. Будьте уважними, робіть правильні аналізи і обирайте адекватне відновлення. Ваше тіло і розум подякують вам за кожну деталь цієї турботи.